Математика квантової механіки, вектор стану, амплітуда ймовірності. У класичній механіці Ньютона система описується за допомогою задання координат та імпульсів усіх її складових. Інші властивості системи виводяться із цих базових, наприклад, кінетична енергія. Завдяки закону Ньютона ми можемо передбачити траєкторію системи у фазовому просторі, тобто зміни координат і імпульсів з часом. Наприклад, для маятника з тертям ця траєкторія буде спіраллю. У квантовій механіці систему описує вектор стану у гільбертовому просторі. Це набагато більш абстрактний об'єкт, ніж набір фізичних параметрів класичної системи. У цьому відео ми розглянемо математичний формалізм опису векторів стану, а пізніше побачимо, як ці абстрактні вектори застосовуються для реальних фізичних розрахунків. Алгебра векторів стану ідентична алгебрі звичайних векторів, яку вивчають в школі. Однак ці вектори не мають геометричної інтерпретації в вигляді спрямованих відрізків. Незважаючи на це, для зручності ми проведемо аналогію зі звичайними векторами. Наприклад, вектор на площині можна уявити як спрямований відрізок, але для квантової механіки нам потрібно відійти від геометрії та описати його лише за допомогою алгебри. Це можна зробити, задавши два числа, декартові координати вектора. Аналогічно, у квантовій механіці вектор стану в двомірному просторі характеризується двома числами, компонентами вектора. Ми будемо записувати їх у стовпчик. Такий вектор-стовпець називається кет-вектором і позначається правою дужкою. Це просто зручний загальноприйнятий формалізм, запропонований і введений одним із батьків-засновників квантової механіки Полем Діраком. У дужках може бути будь-що, це просто умовне позначення, символ, який пояснює, про який саме вектор іде мова. Аналогічно до позначення звичайного вектора зі стрілочкою над символом. Сам вектор стану характеризується набором чисел, компонентами вектора, кількість яких дорівнює кількості вимірів простору, в якому знаходиться цей вектор. У нашому випадку ми працюємо з двома числами, які зазвичай є комплексними. Саме тому вектор стану неможливо уявити як спрямований відрізок, адже декартові координати не можуть бути комплексними числами. Вектори стану, як і звичайні вектори на площині, можна додавати один до одного та множити на число, яке також може бути комплексним. У координатному записі ці операції ідентичні операціям зі звичайними векторами, але через заміну дійсних чисел на комплексні, графічне уявлення множення на число як збільшення довжини вектора більше не працює. Так само, як не працює й додавання за правилом паралелограму. Поняття базисних векторів є дуже важливим у квантовій механіці. Для звичайних векторів ми можемо вибрати перпендикулярні вектори як базис у кількості рівній розмірності простору. Наприклад, на площині можна вибрати одиничні вектори E X та E Y як базис. Тоді будь-який вектор можна подати як суму цих базисних векторів, помножених на певні числа. Для звичайних векторів ці числа є нічим іншим, як декартовими координатами вектора, а для векторів стану це компоненти вектора. В компонентних позначеннях операції додавання та множення векторів є ідентичними діям зі звичайними векторами. Важливо зазначити, що вибір базису не є унікальним. Числові значення компонент вектора залежать від обраного базису, але сам вектор, як математичний об'єкт, при зміні базису залишається незмінним. Зокрема, незмінним залишається скалярний добуток векторів. Проте шкільна формула скалярного добутку як добутку довжин векторів і косинуса кута між ними для нас більше не працює. Ми не зможемо визначити кут між векторами стану, тому що вони не мають геометричної аналогії. Усе потрібно переводити на мову алгебри. Вектори, так само як і матриці, множаться за правилом рядок на стовпець. Ми можемо перетворити стовпець на рядок за допомогою ермітового спряження, про яке говорили в попередньому відео. Ермітове спряження позначається знаком хрестик в степень. Після цього скалярний добуток буде записаний як добуток вектор рядка та вектор стовпця. Зверніть увагу, що цей процес є аналогом шкільної формули для скалярного добутку, суми добутків відповідних координат векторів у декартовій системі. Але оскільки компоненти векторів у квантовій механіці можуть бути комплексними числами, через ермітове спряження ми додаємо операцію комплексного спряження, що позначається зірочкою. У випадку звичайних чисел комплексне спряження нічого не змінює, і ми отримуємо звичайну шкільну формулу для скалярного добутку. Ермітово спряжений вектор позначається лівою дужкою і називається бравектором, оскільки ермітове спряження передбачає не лише заміну стовпців на рядки, але й операцію комплексного спряження. Під час розкладу вектора на базис ми бачимо комплексно спряжені компоненти. Скалярний добуток векторів, що позначається поєднанням бра і кет-векторів, у квантовій механіці називається амплітудою ймовірності. Про це ми дізнаємось більше пізніше в курсі.
Назви, запропоновані Діраком, походять від слова брекет – дужка, яка розбивається на бра і кет. Скалярний добуток векторів цікавий в різних відношеннях. Скалярний добуток векторів дає не вектор, а число, зазвичай комплексне. Амплітуда ймовірності – це комплексне число. Скалярний добуток вектора А на Б дорівнює комплексному спряженню добутку вектора Б на А. Зверніть увагу, що навіть якщо компоненти вектора стану є комплексними числами, скалярний добуток вектора з самим собою завжди є дійсним і невід'ємним числом. Це тому, що добутки комплексних чисел та їх спряжень у формулі дають дійсні числа – квадрати модулів комплексного числа. Для звичайних векторів скалярний добуток вектора з самим собою – це квадрат його довжини. Є ще одна цікава властивість скалярного добутку. Якщо скалярний добуток двох векторів дорівнює нулю, то це означає, що вектори перпендикулярні. У випадку з векторами стану в квантовій механіці кажуть, що такі вектори є ортогональними. Наприклад, можна легко перевірити, що базисні вектори E X та E Y є ортогональними. І нарешті, кожна компонента вектора дорівнює скалярному добутку цього вектора з відповідним базисним вектором. Для звичайних векторів це очевидно, оскільки скалярний добуток вектора можна уявити як проекцію одного вектора на напрям іншого. Таким чином, коефіцієнти в розкладі вектора стану по базисним векторам – це амплітуди ймовірності.